Геть я бджілка, а мед я маю. До продажу по 250 гривень я продаю за літр меду. Дуже смачний мед, карпатський мед. Дивіться, який густющий. Дивіться. І він, от бачите, як він падає і розтікається. Справжній мед. Якщо бажаєте замовити, пишіть мені ось, бачите, повідомлення. Ікрою торгую, червона чорної щуки, квітами торгую, грядку маю під вікном. Чому я маю грядку? Тому що таки років 6 назад, коротше, виглядаю, отут я виглянула, коротше, з вікна. У мене тут ще не було цієї, як марлічки, <laughs> як її назвати, коротше, тюлі. Виглядаю, коротше, а тут йолка, оце куча снігу, це була рання весна. І отак, бачите, зараз зелено, зараз гарно. Зараз я вам покажу з балкона. А тоді куча снігу і какашки. Какашок куча просто. І мене це так збентежило. Дивіться, як гарненько. І цей рік ще й туди взяла воно грядочку, і воно у мене зацвіла вже, бачите, гортензія біленька. Ну, вона зелена буде. І тепер у мене така красота. І тепер можна навіть те, що розрослося, продати. Дуже зручно. Ой, сонце. Ой, сонечко, дивіться, яке сонце гарне у нас сьогодні.